Преподобні богоносні отці наші Антонії Феодосію, ми грішні і смиренні щиро звертаємося до вас, як до теплих заступників і скорих помічників і відомих предстателів, смиренно просячи вашої допомоги і заступництва, бо занурені в безодні зла і бід, які кожного дня і години надходять на нас, і від лукавих людей, від злих духів піднебесної, що прагнуть завжди всюди і різними засобами нашої загибелі. Ми без сумніву знаємо, яку велику сміливість ви маєте перед милосердним Богом, бо ще на землі перебуваючи, між подорожуючими до небесної вітчизни, ви на собі показали велику силу благодаті Божої, яка чудодіяла вашими устами і руками, возвели і вогонь з неба, подібно до Іллі, для визначення місця, на якому мала бути заснована на честь і постійне славослов'я Бога і Матері Божої Велика Печерська Церква, і росу звели по образу Гедеона на очищення і вічне прославлення того святого місця. Також знаємо, яка велика кількість мужів і жон із різних країн і народів скорботних і в напастях суших, або одержимих тяжкими хворобами, або тих, що підпали під насилля і утиски нестерпні, і зневірилися у своєму житті, вашими молитвами і заступництвом одержали швидке полегшення і визволення, якщо, будучи ще у земному смертному подорожуванні, ви милостиво подали таку допомогу бідуючим, то тим більше тепер, коли ви стоїте перед всемогутньою Тройцею і більшу маєте сміливість, щоб благати за нас недостойних і нас, сущих у бідах і печалях, утішати в тяжкій недолі й напасті, за нас заступатися, в нещастях і бідах нас захищати. Заради цього і ми перебуваємо всюди під загрозами і утисками від безлічі ворожих наклепів, скорбот і зловмисних підступів, доручаємо вашому теплому і сильному післявому покрову і захисту, і щиро молимо вашу благість, збережіть нас неушкодженими від усіх бід і лиха, а найбільше від бісівських підступів і хитрощів, лестощів і несподіваних нападів, щоб не стали ми ганьбою і посміянням, але відженіть їх від нас міцною вашою силою, як у колишні дні Ви відганяли від обителі тих, що велику шкоду чинили, так ж і їхні шкідливі на нас повстання, приборкавши, утвердіть нас у вірі, надії, любові, щоб ніколи не оволоділо нами ніяке нерозуміння або сумнів у тому, чого навчає нас вірувати Свята Матір Церква, і повеліває сміливо сповідувати надію нашу на Господа Бога в душах наших, влаштуйте вагою і мірою правди і милості Божої, щоб ми безмірно не сподівалися на Бога без трудів і подвигів одержати, а також, дивлячись на великі гріхи і тяжкі злочини, не зневірялися у Божому милосерді. Любов у серцях наших утвердіть і вчиніть достойно, щоб ні про що земне і швидкоплинне більше за Бога, який все сотворив і все собою тримає, не помишляли, не бажали, не віддавали перевагу почуття наші душевні і тілесні у такій благоліпній мірі кожного дня і години зберігайте, щоб ми ніколи ними не прогнівляли благого і людинолюбного Бога, розуму чисть, що він думав про Бога і його всюди присутність, і благе провидіння, ніж турбувався про тимчасове і нікчемне. Розбещену волю нашу виправляйте, що вона ніколи не бажала противного волі Божій, але тим задовольнялася, і що по тому безтурботно і спокійно перебувала, що Богу угодне і приємне, людині спасительне і корисне. Пам'ять витверезуйте, що вона постійно представляла розуму те, чим прогнівила всемилостивого Бога і його благосердя, і те, що кожну людину без усякого сумніву після земного тимчасового життя чекає. Крім того, і вітчизни вашої не забувайте, але безперестанно благайте милостивого Бога про мир і спокій її, всіх людей суші в країні нашій зберігайте в спокої і без печалі, і визволяйте від усякої злої недолі. Коли ж прийде час нашого відходу із тимчасового життя і переселення у вічність, прийдіть нам на допомогу і від насильства ворожого визволіть, як прийшли ви колись до ченця Еразма, який перебував у тяжких смертних обставинах, і спонукайте серце наше до істинного покаяння у гріхах, які його спонукали, щоб він відійшов до Бога в істинні покаяння, щоб і ми в чистій совісті постали перед святою і нероздільною Тройцею, щоб прославляти її разом з вами і всіма святими з безкінечні віки.